Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр, ви на каналі Наше господарство. І це Івано-Франківщина, західна частина України. Сьогодні вас запрошую на наше господарство. Я вам розповім про наших курей, чи вони несуться і що ми робимо для того, щоб вони неслися. Також покажу наше господарство і всього потроху. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, а ми погнали. На сьогодні дуже тепло, так сонця, правда, немає, але сніг практично весь розтав. Ну, на дворі плюсова температура, це вже радує. А я хочу вам показати наших птахів спочатку, а потім перейдемо до наших нутрій. Також хочу про них дещо розказати. Так, хочу показати вам наших птахів. Хто не знає, у нас є 30 курей і 7 гусей. Ну і 10 качок. Качки у нас несуться зараз. І гуси, і кури. Ми так зрозуміли, що кури почали нестися після того, як ми почали їм давати кукурудзу. Уже тиждень, як кури у нас несуться, і тиждень, як ми даємо їм кукурудзу. Буває від 3 до 5 яєць, але ми думаємо, що це нормально, як нічого, бо раніше до цього взагалі яєць не було. І гуси несуться. Тільки одна гуска несеться по через один день. Сьогодні знеслося, аж післязавтра друге яйце несе. Ось так. Качки в нас сидять. Одна сидить качка і інші підносять потроху, але не сідають. Тому ось так. Зараз вам покажу гусячі яйця і ми з вами підемо до качок. Після того, як гуска почала нестися, оцього гусака почали інші відбивати, відкусувати, тому він вже собі сам ходить. А ці також ось так. Це наш Джек, хто не знає, дуже такий грізний гусак, любить кусати. Тому ми його трохи боїмося. Ось такі то у нас справи. Ми їх деколи пускаємо, правда, на траву, але зараз вони переважно у нас закриті. Але все рівно яйця несуть. Сьогодні забрали вже 3 яйця. Друга година, ще, можливо, до вечора щось донесуть. Ну, вже будемо бачити. Так, а це я хочу вам показати наші нутрії. Маленькі. От взяв для них чорного хліба. Зараз, правда, до них не дотягаюся, прийшлося їм туди кидати. Ось так маленькі вже пробують їсти.
Але ще не їдять. Ось так. Це у нас четверо білих і одне чорненьке таке. Також попрошу вас підписатися на канал, щоб не пропускати мої відео. Та ставити лайк. Цим ви підтримуєте мій канал. І стимулюєте мене дедалі знімати більше відео. Так що підписуйтеся, далі буде цікавіше. Ось так, тут у них сіно настелене, чистенько, сухо. І вони собі тут лежать, граються. Ось так. Правда, ми їх не годуємо самим хлібом, даємо їм, але не дуже часто. Це в основному у них кукурудза, морква, буряк, яблука, капуста. Ну ось так. Води дуже багато їм не сипемо, як я казав, так як трохи вони перекидають і болотять. Ну ось так. Пишіть, хто тримає нутрії. Пишіть, діліться досвідом, як ви облаштовуєте їхні огорожі, клітки. Тому підписуйтесь на канал та стежте за подальшими нашими діями. І також рекомендуйте, що робити далі. Чи щоб вони були тут, ці огорожі, чи робити їм якісь клітки. Буде цікаво почитати. Так, оце наша качка. Вона сидить на яйцях, зараз трохи мокровата. Було на дворі. Але це добре, вона трохи зволожує яйця. Правда, на дворі не дуже так спекотно. Але вона не сильно мокра, думаю, яйцям нічого не буде. Ось так сидить уже, думаємо, за тиждень. Ну, може, трохи більше вже будуть каченята. Але побачимо, так як ми точно не пам'ятаємо, коли вона сіла. Можливо, це буде і пізніше трохи. Ну, будемо бачити. О, ось розтав сніг і вже почала виднітися петрушка у такому дуже гарному стані. Нічого їй немає абсолютно. <clears throat> Ось так. Також зараз подивлюся, чи проростає чесник на цій грядці, так як на тій проростає. Але ми трохи недобре зробили, засипали поверх ялинки попіл.
Ну нічого, можливо, часник пролізе. Ось так, така петрушка. Бачив, показували, як накривали петрушку плівкою на зиму. Ну, ми, напевно, нічого робити такого не будемо, так як у нас ще є в морозильній камері, то вона нам не дуже потрібна. Але, можливо, щось і придумаємо. Ось полуниця, старі листки посохли, молоді почали показуватися. Ось бачите. Ну, та й трохи є бур'яну, але думаємо, по весні вже тут поприбираємо, зробимо чистку. Та й все буде добре. А тут переоралася полуниця, оту, що мені прислали. Ну і тут є один кущ, я помітив, там ще десь є декілька кущів. Думаю, їх потім відкопати і посадити заново. Ну ось так. Думаю, нічого страшного не буде. Вже земля стала такою пухкою. Вже гарно. Ось така. Раніше були брили, пам'ятаєте, які я вам показував. А тепер трохи сніг, трохи мороз, дощ і земля стала гарною. Уже на весну, думаю, буде ще кращою. Скоро будемо з вами замовляти насіння, так що рекомендуйте сайти якісь, сорти кавунів, сорти якоїсь моркви. Так що буде цікаво почитати. А ми йдемо далі. Ось тільки січень, на дворі вже бруньки показуються <clears throat> на смородині. Ось, правда, не фокусується. Але вони вже показуються. Ось. Уже рослини відчувають, що весна. Також думаю, що тут буде коріння. Ось тут, але, правда, ще не буду чіпати. Нехай стоїть. Вже по весні подивимося, чи є коріння, чи немає. Отак накриваю відром, щоб не розгребли кури землю. Ну і будемо з вами спостерігати. Ну ось такі в нас справи у селі, так що всім дякую за перегляд. Всім миру, добра, здоров'я і швидше нам перемоги. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть коментарі. Так що всім до зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.